Сирость дуже велика пішла по комнаті. По полу все цвіте, одежа поцвіла.
Житель гуртожитку на провулку Великому 2А у Полтаві Анатолій Макаров показує, як постраждала його квартира від підвищеної вологості. Проживає на першому поверсі. У помешканні зіпсували шпалери та побутова техніка на кухні.
Був зроблений ремонт в комнаті, в комнатах. Було красиво, уютно, хорошо. Ну а зараз, оце 5 років, як
Як зняли
зняли асфальт, ну, асфальтне полотно на дорозі, все сире. І пол, і понизу, всі кімнати сирі, сирость проходить так з підвала, що підлога, пол, половик, сирость, носки мокрі.
2019 року харківська підрядна організація почала капремонт дорожнього покриття поблизу будинків за адресами провулок Великий 2А та 3, але роботи так і не завершила. Виконала на 30%, розповів Володимир Туз.
Були зняті покриття, відмощення навколо гуртожитка і будинку. Це відмощення попадають дощові і снігові води в підвал через і мокріє стіни. Ця компанія, яка почала виконувати ремонтні роботи, вона кинула ці роботи, не доробила.
Під час сильних злив під будинками збирається вода, говорить місцевий Олександр Плотніков. Місцями на будинку почали обвалювати стіни.
Зараз жара, спека, і тому воно все висихає доволі швидко, там вдень і все. Але коли, можна сказати, навесні чи осінню, калюжі, вони можуть триматись там тижнями буквально. Тобто воно нікуди не зливається.
У 2023 році були сильні дощі, вода стояла тут на дорозі, вода була, доходила висотою рівень води десь сантиметрів 20.
Нині капітальні видатки з міського бюджету заборонені. На провулку Великому виконуватимуть поточний ремонт відмощень та зроблять водовідведення, розповів голова міської комісії з питань містобудування Сергій Іващенко.
Саме краще там отсипати щебеневу подушку, розклінцювати її зверху гранвіцієм, і таким чином ми хоча б на цей період до наступного року, можливо, в наступному році будуть капітальні видатки, будуть прийняті для того, щоб можна було положити асфальтове покриття, але до наступного року хоча б зробити щебеневу підготовку, і люди легковим транспортом більш-менш нормально могли проїжджати. Но потрібно відвести воду з двора.
За словами Іващенка, на відмощення двох будинків з міського бюджету планують витратити близько 700 тисяч гривень.
Я не можу зараз сказати, скільки на ливневу каналізацію потрібно. Ну, я думаю, що Десь менше мільйона. Може, ну, 100, 200, 250 тисяч буде отсипка двора.
Питання щодо спрямування грошей на ремонт розглянуть на сесії міської ради. Роботи планують виконати 2024 року. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.